Вітаю, квіткомани! Сьогодні мова піде про синьоголовник. Колись моя бабуся вважала його бур'яном і виривала без жодного жалю. І якби вона побачила, що я його сію свідомо, вона б, певно, спитала: «Дитино, що з тобою?» Але що з нами робить любов до квітів? А ще я посіяла три види деревію: білий, жовтий та червоний. Але про це, якщо вам буде цікаво, я зніму наступне відео. Сьогодні повернемося до нашого синьоголовника. Я посіяла три види синьоголовника. Це синьоголовник польовий, його були, було нуль цілих дві десятих грами. Великий пакуночок, звичайний польовий синьоголовник. Та ще купила по три насінини: синьоголовник біле сяйво та синьоголовник синє сяйво. І з цього експерименту вийшли ну майже наукові висновки. Польовий синьоголовник молодець, зійшов дружно, майже, думаю, дев'яносто відсотків, а можливо і всі сто відсотків зійшли. Бачите, які густі рядочки. Біле сяйво, ось тут у мене був рядочок білого сяйва, зійшла лише одна насінина. Ось вона, з трьох. А ось синє сяйво вирішив, що цього року в моєму саду він не, не збирається жити. І не зійшов взагалі. Причини поганої схожості можуть бути ну, несвіже насіння, глибина посіву, він не любить сильно, щоб бути заглубленим в землю. Або може бути причина в тому, що насіння не пройшло стратифікацію. Я не стратифікувала синьоголовники. От. Ми могли би назвати це причиною того, що насіння не зійшло, але ж в однакових умовах виростало і це, і інше насіння, і результати очевидні. Висновки можете робити самі. Синьоголовник такий собі квітковий інтроверт. Він має стрижневу коріневу систему, вже ем, на дні я бачу коріннячко, і він не дуже любить пересадку. Тому діяти будемо ніжно, щоб рослинки не витягувались, я вже буду його пересаджувати в окремі ємності. Для цього я підготувала ґрунт. Він любить легкий ґрунт, тому я до ґрунту для розсади додала достатню кількість агроперліту, зволожила його, перемішала.
Тепер, коли сіянці підросли, настав час на переселення в окремі квартирки. І для того, щоб не травмувати коріння, я використовую таку паличку. Можете взяти ложечку, пилочку, все, що у вас є під рукою, гостреньке. Ось. Бачите, який довгий корінь. Я взяла ємність невисоку, і рослинка вже коріннячком впирається в дно. Вона б хотіла розвивати своє коріння більш глобально, скажімо так. Тому я вже пересаджую в окремі ячейки. Я буду садити по дві рослинки в кожну луночку, тому що в мене досить багато зійшло синьоголовника. Якщо у вас не так багато розсади і є місце, де зберігати на стелажі або на підвіконні дорощувати свою розсаду, то, звичайно, садіть по одній рослинці в кожну луночку. Чому важливо розсаджувати синьоголовник? Навіщо ми його пікіруємо? Це важливо для кращого розвитку коріневої системи. Пікірування зазвичай гарно стимулює зростання рослинки, та нам буде легше його висаджувати в подальшому вже в ґрунт. Бо якщо ми цього не зробимо, наш синьоголовник оплете корінням всю коробочку, ось цю, і сплететься між собою, і потім нам доведеться травмувати рослинку а, при пересадці. Це для неї може бути дуже болючим. Тому розпікірування в такому маленькому віці дуже гарно впливає на рослинку, стимулює ріст та е, полегшує висадку вже відкритий ґрунт.
Я свій синьоголовник посіяла двадцять сьомого лютого. Зійшов він швидко, розвивається досить швидко. Висаджувати ми його будемо в ґрунт в травні, на початку червня, вже коли точно мине загроза заморозків. Тому я думаю, що сіяти його в середині березня буде оптимально, але якщо є, у вас є лампа досвічувальна та стелаж, як в мене, то ви також можете посіяти на початку березня, щоб рослинка вже набрала достатнього об'єму, розміру перед тим, як ви будете висаджувати її у ґрунт. Синьоголовник любить сонячні місця, бідний і сухий ґрунт. І він не терпить зайвої вологи. Тому, якщо у вас важкий чорнозем і ви любите часто поливати, то синьоголовник може вам сказати папа і звалити з вашого саду. При посадці синьоголовника обов'язково добавте пісочку, якщо у вас чорнозем, або якогось легкого ґрунту. Поливати його часто не потрібно, це лише йому нашкодить. Але от якщо йому сподобається в вашому саду місце, і то він обов'язково самонасіється і буде вас радувати не один рік. Ось так проходить моє знайомство з синьоголовником. Він вперше в цьому році з'явиться в моєму саду. Якщо ви вже вирощуєте синьоголовник, то напишіть, чи зійшов він у вас, як він проявляє себе у вашому саду, чи не агресивний він, чи не сильно заполоняє собою простір. На картинках він дуже гарний і мені дуже подобається, як він виглядає в садах в природньому стилі. Тому я обрала цю квіточку, цей бур'янець у свій сад. Якщо хочете побачити далі, як ростуть мої квіти, підписуйтесь на канал і будемо квіткоманити разом. Поставте вподобайку. І я гадаю, що ви вже знаєте, що квіткоманія – це єдина залежність, котра не лікується. І нехай ваші квіти ростуть, радують вас в вашому саду. До скорих зустрічей, друзі!